Призначення його губернатором Львівщини.
Ну, в першу чергу, це, звичайно, що працювати на народ, на Львівщину. І для того, щоб був тут спокій, мир. І, звичайно, що ми будемо піднімати, будемо робити все для того, щоб економіка піднімалась. І першочергові задачі, які будуть зараз, я на протязі місяця вивчу, доповім президенту і, думаю, будемо рухатися далі.
Кадрові ротації передбачаються?
Я буду максимально зберегти кадровий потенціал, буду надіятися тільки на професіоналів тут. Думаю, що великих кадрових ротацій не буде.
Зважаючи на ваше тобто неоднозначне сприйняття на Львівщині, чому саме вас і чому саме до Львова призначено? Як ви погодилися на цю посаду?
Коли я зрозумів, ну, погодилися, є президент, було таке рішення, я це рішення прийняв, звичайно, коли я приїхав на Івано-Франківську область, було, звичайно, менше, але те ж саме було неодностороннє до мене таке бачення. От, але на сьогоднішній день можна почути відзиви громадян, відзиви самих працівників, які зі мною працювали. Оце буде переконано, коли буду, я більше впевнений, коли я буду прощатися зі своїм особовим складом, з Франківщиною, і ви бачите, які здобутки зараз на Франківщині, як по тим підрозділу, де я працював. Тобі ж ми займаємо зараз передові місця.
Якою, на вашу думку, може бути співпраця з депутатським корпусом, в якому більшість представники «Свободи», наскільки вдасться знайти з ними порозуміння?
На компроміс йдеться. Для того, щоб працювати заради Львівщини, заради громадян, компроміс буде постійний. І ви це побачите.
Коли ви дізналися про своє перепризначення?
Я думаю, за своє призначення 3 години назад.
Так.
3 години поспіль, коли був указ підписаний. Коли мені було сказано приїхати у Львівську область для представлення.
Зараз в якійсь партії перебуваєте?
Я позапартійний. Все, дякую.
А якими будуть ваші перші кроки на посаді?
Перші кроки. Я вам доповім. Перші кроки сяду зараз, опрацюю ці матеріали, які є, побачу нашу, на якому, як зараз почуває себе Львівщина, і буду робити все, щоб динаміка була кращою.
А
Дякую.
Будете ви достатньо відкритими для засобів масової інформації?
ваш
Звичайно, що буду.
А як ви ставитеся до цих криків «Ганьба»?
вже задавали це.
Ну, я ще раз кажу, я коли прийшов на Франківщину, було теж практично неоднозначно прийнято рішення. На сьогоднішній день ситуація поміняна, і те ж саме, що зараз є, повірте, я буду робити все для того, щоб був тут спокій і мир. І вони зрозуміють, що я буду працювати на благо нашої держави, і бюджету не буде, кошти з бюджету ніхто не буде, ну, можна правильно сказати, не буде красти.
Завдання зверху вже отримували?
Ну, звичайно, було загальних терміни, які було сказано. Пройде певний період часу, я буду звітувати президенту про мої шляхи, які я буду впроваджувати тут в області.
Вам дали час, ви кажете, дали термін? Скільки?
Всім дають термін.
Ну, наприклад, півроку.
Коли я буду готовий, я буду готовий доповісти.
А ваш телефон контактний для преси дасте?
Зараз я перепрошую, телефон буде змінений, я зразу вам дам при першій зустрічі. У нас будуть засідання, ви будете запрошені, я думаю, що всі засідання ви будете присутні. Ну, на який день я визначу це все.
А з Віктором Шемчуком ви встигли переговорити щодо регіону? Можливо, якісь корисні поради вам?
Ще зараз ми будемо розмовляти.
А, ви тільки зараз будете, так?
Да.
Зрозуміло. Добре, дякую.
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 Дякую вам всім.
Олег Михайлович, можна до вас ще з одним питанням?
Якщо можна, ще для національних каналів. Буквально два слова.